Доброго дня. Написав ще один вірш. Хочу його вам прочитати. Слухайте. В багатих є гроші, а в бідних немає. Багаті їдять м'ясо, а в бідних хліба немає. Так було давно, і ще до війни. А зараз війна. Бери, хоч помри. Дитина голодна, при свічках сидить. В багатих є світло, машина, бензин. Не було біди в них, і зараз нема. А мої діти плачуть. Чого? Бо їсти нема. Робота була, рахував копійки. Тепер все не так, як було до війни. Копійка тяжка, і ціни ростуть. Це так москалі нам зробили біду. Вже скоро прийде до нас новий рік. І що ми побачимо на тому столі? Заплакану свічку, яка догорає. Тарілки пусті, там нічого немає. Мороз через вікна крадеться до хати, а в небі шахіди і ракети крилаті. По всій Україні це свято не свято. Лиш Путін один в цій війні винуватий. Слава Україні! Героям слава! Такий в мене ще получився один вірш. Не знаю, ну так написав. Всім мирного неба. Бережіть себе. З нами Бог. І всіх з наступаючими святами. Привіт з Одеси.